Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят – це багатофункціональний пристрій із чотириколірною палітрою C M Y K, який ідеально підходить для домашнього використання або невеликого офісу. Модель вирізняється стильним дизайном, корпус виконаний із матового чорного пластику, стійкого до відбитків пальців і щоденних забруднень. Для зручного керування передбачено кольоровий дисплей і кнопкова панель. У комплекті з пристроєм постачаються світлостійкі чорнила, документація, кабель ю ес бі та кабель живлення. Однією з ключових переваг L тридцять два вісімдесят є вбудована ес бе пе че. Завдяки великим резервуарам витрати на друк значно знижуються, а запасу чорнил вистачає надовго, без потреби в частому дозаправленні. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від INKSYSTEM. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.